Сьогодні, діти, ми будемо говорити про пори року. Пори року – це частини року, коли природа змінюється. Зміна відбувається послідовно. Одна пора року приходить на зміну іншій. Починає рік зимова пора року. На зміну зимі приходить весна. Після весни – літо. На зміну літу приходить осінь, а осінь змінює знову зима. І так по колу. Одна пора року змінює іншу. Так влаштовані закони природи. Зима – це пора снігу та морозу. Взимку все вкривається білим снігом, і можна кататися на санчатах, лижах або ліпити сніговика. Дні стають короткими, а ночі довгими. Зима приносить святковий настрій, адже всі чекають на Новий рік та Різдво. Весна – це пора, коли все навколо починає оживати. Сніг тане і з'являються перші зелені листочки. Квіти починають цвісти, а птахи повертаються з теплих країв і співають свої пісні. Все навколо стає яскравішим і теплішим. Літо – найтепліша пора року. Сонечко гріє найсильніше, і дні дуже довгі. Влітку можна купатися в річці або морі, гуляти в лісі, їсти смачні фрукти та ягоди. Усі люблять літо, тому що це час для веселих ігор на свіжому повітрі. Осінь – це пора, коли природа готується до відпочинку. Листя на деревах змінює колір на жовтий, червоний і помаранчевий, а потім падає на землю. Часто йдуть дощі, і дні стають коротшими. Але осінь теж красива. Можна збирати гриби, жолуді або робити букети з листя. Зміна пір року на землі – це цікавий природний процес, який відбувається завдяки тому, як наша планета рухається навколо Сонця. Сонце низенько чи високо посилає землі уклін. З ним приходять пори року і приносять безліч змін.
Уявіть, що Земля – це куля, яка постійно крутиться навколо себе, ніби дзига. Але одночасно вона ще й обертається навколо Сонця. Земля не стоїть прямо, ніби стовпчик, а трохи нахилена. Тому різні частини планети отримують більше або менше сонячного світла в різні моменти року. Отже, літо настає тоді, коли частина Землі, де ми живемо, нахилена ближче до Сонця. Сонце світить яскравіше та гріє сильніше, тому стає дуже тепло. Дні довгі, ночі короткі. Зима приходить тоді, коли наша частина Землі відхиляється далі від Сонця. Світла стає менше, сонячні промені падають слабо і тому стає холодніше. Дні стають короткими, а ночі довгими. Весна та осінь – це часи, коли наша частина планети не надто нахилена до Сонця і не дуже від нього віддалена. Тоді температура помірна, не дуже спекотно і не дуже холодно. Весною природа пробуджується, а восени готується до відпочинку. Ці зміни відбуваються щороку, і саме завдяки ним у нас є різні пори року з їхніми особливими погодними умовами та красою. Зміна пір року допомагає природі правильно рости і розвиватися. Наприклад, весною все оживає, влітку ростуть рослини, восени дерева скидають листя, а взимку природа відпочиває. Діти, пригадайте та назвіть пори року послідовно. Зима, весна, літо та осінь. А чому відбувається зміна пір року? Як розташована планета Земля по відношенню до Сонця? Чи має вона нахил? Опишіть характерні ознаки кожної пори року. Ось, наприклад, так. Взимку на вулиці холодно, морозно, лежить сніг. Тварини впадають в сплячку, ховаються по норках та барлогах. Зі снігу можна ліпити сніговиків, снігові споруди. Люди взимку вдягають теплі речі, катаються на санчатах, лижах. Взимку розвішуємо годівнички та годуємо птахів.
Далі, діти, спираючись на картинки, спробуйте самостійно розповісти про весну, літо та осінь.